Вітаю вас у садах Рів'єри. Це відеозвіт, і зараз ми підіб'ємо будівельні підсумки минулого місяця. Протягом січня будівельні роботи проходили в умовах морозів, тож не всі процеси можна було виконувати. Втім, роботи на майданчику не зупинялися. Наші бригади виконували ті етапи, які дозволяла погода, без порушення будівельних норм. У секції тринадцять було завершено фарбування стін першого поверху та виконано монтаж стелі Грильято. Також ми змонтували нумерацію поверхів і квартир, що забезпечить зручну навігацію в будинку. Роботи з оздоблення фасаду першого поверху з боку двору на фінішній прямій. Паралельно триває передача ключів інвесторам. У секції дванадцять продовжуються роботи з утеплення та оздоблення фасаду з боку двору. На балконах виконується нанесення декоративної штукатурки під цеглу та триває монтаж кронштейнів для зовнішніх блоків кондиціонерів. У квартирах ведуться роботи з кладки вентиляційних стояків і вентблоків. У місцях загального користування продовжується облицювання підлоги плиткою. Також виконуються підготовчі роботи в шахтах для подальшого монтажу ліфтового обладнання. Крім того, вже закуплено метал для огорож терас і перехідних лоджій. Незабаром розпочнуться роботи з їх монтажу. Секція одинадцять. Тут виконуються роботи з ґрунтування та утеплення фасаду з боку внутрішнього двору, а також фарбування і нанесення декоративної штукатурки під цеглу. Також будівельники наносять штукатурку на фасад першого поверху зі зворотнього боку будинку. Паралельно ведеться закладання цеглою технологічних отворів по фасаду з боку двору. Продовжується монтаж кронштейнів для зовнішніх блоків кондиціонерів. У місцях загального користування виконуються штукатурні роботи, а також було завершено монтаж і обв'язку насосної у підвалі та підключення насосів до електрощитової. Що стосується секції десять, то на цій ділянці очікуємо поставку цеглу для продовження кладки зовнішніх стін. Ми й надалі триматимемо вас у курсі всіх етапів будівництва. Дякуємо, що слідкуєте. З вами була Євгенія. До зустрічі!